Доброго дня, колеги та підписники каналу. Сьогодні 9 сьогодні? 9 липня. Викопуємо останній участок часнику. Лишився участок козирній, де я знімав, це часник купувався, де я казав, з рук в людини від Захарченка. І що я вам хочу донести? Два рази селітра весною, осінню десь 450 кг сухого добрива. Жидким, рідким я не давав абсолютно нічого. Садилося від 2,5 до 4. Дивіться, який часник. Штангеля не взяв, вибачайте. Подивіться. Я не пам'ятаю, чи 8, чи 9 сантиметрів зажигалка. Дивіться. І він весь, весь стабільний. Немає ні кращого, ні гіршого. Який не подивися, абсолютно однаковий. О, подивіться, це дев'ятка гарантована. Дивіться, який в руці. Дивіться, ну. Весь, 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 весь. Який не взяти. Ось. Дивіться. Мокро, але мусимо копати, тому що вчора під хатою докопували, кілограм 400 накопали, то відсотків 30 отут вверху вже розтріскалось, зубки видно. Може, кого буде цікавити, але там також від 4 до 8. То телефонуйте, домовимось, трішки дешевше віддам. Бо мені його стільки не потрібно, в мене буде садитись однозубкою, а як трішки не хватить, то я досажу. Подивіться. Весь стабільний. Кажу, як клонували з одного і посадили, і виріс.
Бур'янець підзаріс, але копалочка превосходно бере. Дивіться, на який кріп. Так що сортність є сортність. Зараз не маю часу, зніму відео, буду вдома. Покажу різницю. В Любаші декілька видів є. Є гостренький зубок, а тут такий круглий зубочок іде, як шарик з почіпника обточений. Я такого часнику перший рік бачу. Так що кому потрібний посадковий, телефонуємо, звертаємось. Всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.